Вправа 372. Обчисли. Ну що ж, давайте будемо обчислювати. Дивимося, яке у нас перше завдання. У нас 2а квадрат мінус 3. Обчислюємо спочатку, якщо а дорівнює 5. Ну що ж, пишемо тоді 1, це буде перша наша дія в першому завданні. Отже, пишемо 2а квадрат мінус 3, якщо а дорівнює 5, запишеться в такому вигляді. Пишемо тоді 2, що множиться, так, а замість а пишемо 5 у квадраті мінус 3. І це дорівнює. Що таке 5 у квадраті? 5 у другій степені – це 5, що множиться на 5. Пишемо 2 помножити на 5 і помножити на 5. І мінус 3. Ну що ж, 5 на 5 – це 25. І пишемо, що це дорівнює 2 помножити на 25 мінус 3. 2 на 25 – це 50. Пишемо, що це дорівнює тоді 50 мінус 3. І це дорівнює, ну, 50 мінус 3 – це 47. Добре, йдемо далі. Друге пишемо. Так, вираз у нас такий самий. 2а в квадраті мінус 3, якщо а дорівнює 10. Запишеться наш вираз у такому вигляді, як 2 помножити на 10 у квадраті мінус 3. І це дорівнює. Ну що ж, 10 у квадраті – це 10, що множиться на 10. І це буде дорівнювати 2 на 10 на 10 і мінус 3. І це дорівнює. 10 на 10 – це 100. 100 помножити на 2 – це 200. Отже, це буде 200 мінус 3. І це буде дорівнювати 197. Є. Переходимо до третього завдання. Пишемо 2а у квадраті мінус 3, якщо а пишемо дорівнює 15. Отже, наш вираз тоді запишеться як 2 помножити на 15 у квадраті мінус 3. І це дорівнює.
Ну, тут можна записати, що це 15 помножити на 15, ну або я, наприклад, пам'ятаю, що 15 у квадраті це 225. Хочете, можна і одразу написати. Пишемо тоді 2 помножити на 15 і помножити на 15 мінус 3. І це дорівнює. Ну, 15 на 15 це 225. То я пишу 2 помножити на 225 мінус 3. І це дорівнює. Ну, 2 на 225 це 225 плюс 225. Це буде 450. І це вийде 450 мінус 3. Ну, а це дорівнює. Вийде 447. Отже, пишемо, це дорівнює 447. Так, все. Перше ми зробили. Перше завдання. Переходимо до другого. У нас вираз b в кубі плюс 12. Ну що ж, пишемо тоді перша дія. B в кубі плюс 12. І спочатку беремо якщо b дорівнює 7. Ну що ж, як тоді запишеться наш вираз? Замість b ми пишемо 7. У нас буде 7 у третій степені плюс 12. І це дорівнює. Ну, 7 у третій степені це 7 помножити на 7 і помножити на 7 плюс 12. І це дорівнює. Ну, 7 помножити на 7 це 49. То ми пишемо, що це дорівнює 49 помножити на 7 плюс 12. 49 помножити на 7, прийдеться в стовпчик множити. Отже, пишемо 49 помножити на 7. 9 на 7 це 63. 3 пишемо, 6 запам'ятовуємо. 4 на 7 це 28, плюс 6 це 34. Отже, вийде 343 множення. Результат множення вийде. Пишемо, це дорівнює. Давайте я перенесу на наступний рядочок. Це дорівнює 343 плюс 12. І це дорівнює, це можна усно. 343 плюс 2 це буде 345, а 345 плюс 10 це буде 355. Пишемо, це дорівнює 355. Є. Друге пишемо. Той самий вираз b в кубі плюс 12. Якщо B дорівнює 10. Так, отже, запишеться в такому вигляді, як 10 в третій степені плюс 12. І це дорівнює. Ну, 10 в третій степені – це 10, що множиться на 10, що множиться на 10, і плюс 12. Це дорівнює. 10 помножити на 10 помножити на 10 – це буде 1000. Отже, вийде 1000 плюс 12. І це дорівнює. Давайте перенесемо. Ну, 1000 плюс 12 – це буде 1012. Зробили ми друге завдання. Ну і останнє, третій пункт тут ми зробимо. Вираз такий самий, b в кубі плюс 12, якщо b пишемо дорівнює 12. Це буде 12 в третій степені плюс 12. І це дорівнює. Як можна записати, як 12 помножити на 12 помножити на 12, так, плюс 12. І це дорівнює. Так, 12 помножити на 12, це буде 144. Помножити на 12. А давайте ми 12, тут де плюс 12, напишемо плюс 1, що множиться на 12. Для чого це ми зробили? Ми зараз можемо 12 винести за дужки. Це буде дорівнювати. Дивіться, ми 12 виносимо за дужки, а в дужках тоді буде, залишиться тоді 144 з першого виразу, а з другого 1 плюс 1. І це буде дорівнювати 12 помножити 144 плюс 1 – це 145. Отже, буде 12 помножити на 145. Ну і тут уже, я думаю, буде простіше стовпчик перемножити. Пишемо тоді 145 помножити на 12. Давайте тоді будемо множити. Так, 2 на 5 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 4 на 2 – це 8, плюс 1 – це 9, 1 на 2 – це 2. 145 на 1 – це буде 145. Пишемо 145. Додаємо. Тоді тут у нас буде в кінці 0, 9 плюс 5 – це 14, 4 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 плюс 4 – 6, плюс 1 – це 7, ну а тут буде просто одиничка. Вийде 1740. Пишемо, що це дорівнює 1740. Все, обчислили ми значення. Ну а зараз давайте запишемо відповідь. Пишемо відповідь, я десь тут запишу.
Перше. Які у нас вийшли відповіді? Числа у нас вийшли 47, далі 197, далі 447. В другому завданні вийшли такі числа, як 355, далі 1012 і останнє число 1740. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання. На цьому вправу завершено.